Небайдужі бориспільці будують блокпост біля Іванкова. Мета – оборона та захист рідного міста.
У нас в місті вроді би люди як свідомі, но поступає деяка інформація, що через наше місто і в наше місто ближайшим часом можуть надходити агітатори з тих, так сказати, регіонів. І ми для того, щоб краще перестрахуватися.
Протягом останніх 3 днів міські активісти займалися організаційними питаннями, шукали матеріали та техніку. Врешті знайшли і почали будувати.
З будівельним матеріалом допомогли підприємці міста Борисполя. Це все з технікою через владу бориспільську. Тобто бориспільська влада повністю нас підтримує, починаючи з міського голови, міліції, ГАІ і взагалі депутатів.
Будують блокпост члени громадського об'єднання «Відродження козацтва» та клубу власників цивільної зброї.
Вона вже дня два, як така інформація є. Що це не
Іван Ілюхін розповідає, що вони вже залучилися підтримкою міської влади, деяких депутатів міської ради, правоохоронних органів та народної самооборони.
полоси. Так, одна основна, друга як певна структура буде, то все буде розписано по графіку, хто де, як, коли, от коли набереться певний штат. Зараз поки що це все своїми силами, так сказати, об'єднанням небайдужих громадян робимо.
Приводу для паніки немає, але обережність в наш час не завадить. Тим паче, що дезінформації та провокацій стає дедалі більше.
Була така інформація, що так як сьогодні футбольний матч в Києві, і поміж автобусами з вболівальниками можуть затисатися автобуси з, ну, будемо називати їх терористи, з терористами.
Нині головне – стояти на сторожі свого міста, зізнається Іван. Отож на майбутній блокпост активно звозять все необхідне для його зведення. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».